Верховна Рада ухвалила державний бюджет дві тисячі двадцять п'ять. Бюджет гарантує оборону, підтримку громадян і відновлення економіки попри складнощі війни. На безпеку і оборону виділено понад два трильйони гривень, що дозволить забезпечити потреби військових. У фокусі бюджету і соціальний захист. Понад чотириста двадцять мільярдів гривень спрямують на пенсії, пільги, субсидії. Ветерани отримують понад десять мільярдів гривень на реабілітацію і професійну адаптацію. На медицину спрямують двісті сімнадцять мільярдів гривень, а на освіту – майже двісті мільярдів. Місцеві бюджети отримують понад триста двадцять сім мільярдів гривень. Для бізнесу передбачено вісімнадцять мільярдів на кредитування за програмою п'ять сім дев'ять. Майже півтора мільярди спрямують на гранти і три мільярди на розвиток інновацій. У бюджеті також передбачено кошти на розвиток культури, науки і спорту, адже це інвестиції у майбутнє України. Бюджет наступного року – це про міцну оборону, турботу про українців і нові можливості для відновлення України. Підписуйтеся на сторінку Мінфіну, щоб дізнаватися більше.